Так виглядає незалежна. Так виглядає Україна, наша земля. Дана Богом, цілована сонцем, заколисана вітрами, загартована вогнем, захищена своїми синами і доньками. Так виглядає Україна. Побачивши раз, закохайся. Побувавши раз, повернися. Так виглядає Україна. Ні з чим її неможливо сплутати. Нікому її неможливо віддати. Дорогі народи, українці завжди повертають борги. І той, хто зичив нашій землі лиха, отримає його у себе вдома з відсотками. Той, хто хоче сіяти на нашій землі зло, пожинатиме його плоди на своїй території. Це не пророцтво, не злорадство, не сліпа помста, це закономірність, справедливість. А те, що ніс на нашу землю ворог, тепер вернулося у його дім. І той, хто хотів перетворити наші землі на буферну зону, має думати, аби його країна не стала буферною федерацією. Кордон має бути між нами і ворогом, а поміж українцями не буде жодних стін. Бо Україна у кожному з нас, незалежність у кожному з нас. І об'єднані ми здатні перемагати. Це довело двадцять четверте лютого, довів двадцять другий і двадцять третій рік. Доводить і цей рік. Ми вистояли, стримали і дали відсіч ворогу. А тепер робимо це на його болотах. Ми знаємо, що таке незалежність, як важко її відродити, як важко її захистити. Але ми знаємо, все залежить від нас. Ми, наш ворог знатиме, що таке відплата по-українськи. Гідна, симетрична, далекобійна. Знатиме, що в кожну точку ер еф, яка є джерелом небезпеки для життя нашої держави і наших людей, рано чи пізно прилетить українська відповідь. Не буде хворий дід з Червоної площі, який постійно погрожує всім червоною кнопкою, диктувати нам якісь свої червоні лінії. Як жити, яким шляхом йти, який вибір робити, буду для себе визначати лише Україна і українці.